Слава Україні! Продовжуючи проект «Голоси», сьогодні хочемо привітати нашу прекрасну, нашу неймовірну, найкращу в світі Україну з її найголовнішим святом. І хочемо привітати наших захисників, тих, хто виборює це свято для усіх нас, учасників Всеукраїнського форуму військових письменників з Днем Незалежності і всіх вас, дорогі люди рідної землі. І вітаємо ми вас віршем Гліба Бабіча, військового письменника, волонтера, який загинув, захищаючи нас минулого року. Але написав, напевно, один з найкращих віршів, який дуже гарно підходить до нашого свята. Не схиливши в покорі коліна, не піддавшись брехні і прокльонам, посміхається Богу моя Україна в камуфляжному вбранні Мадонна. Незалежно від смерті й страху, попри біль кайданів і полону, ти, відправлена навіть катами на плаху, королевою сходиш до трону. Твоє серце – любов і надія, а душа та простори безмежні. Ти навчила дітей воювати за мрію, від числа ворогів незалежно. Ти навчила, на що ми і хто ми, щоб триматися навіть в облозі. Ти покликала йти незалежно від втоми по прямій і тернистій дорозі. Ти як пісню співаєш свободу, колискову, святу і бентежну. Ти джерельну, живу, незабруднену воду нам в долоні даєш обережно, незалежно від щільності бою. Не хвилюйся, все буде як треба. Що б не сталося, знаєш, завжди над тобою твої діти утримують небо. Я світанок у полі зустріну і побачу крізь ранок бездонний. Бог до сонця за руку веде Україну. Камуфляжну, щасливу Мадонну. чотири п'ять нуль всім нашим захисникам. чотири п'ять нуль усім нашим українцям. чотири п'ять нуль дорогій нашій Україні. Ваша бібліотека Іваничука.